Ей, йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в легендарну гру під назвою Лімбо. Дякую всім за вподобайки та перегляди, коментарі під минулим відеороликом. Вон там його залишу. Якщо ти вперше на каналі, переглянь, під відео буде посилання на плейлист та минулу серію цієї гри. Ну, а що галдіти? До речі, а, в спільноті каналу я там а, зробив невеличке опитування, я буду дуже вдячний, якщо ти зараз або після перегляду відосу заскочиш туди та а, кинеш свій голос або напишеш коментар. Я буду дуже вдячний за це, тому що фідбек то важливо, особливо від вас, підписників. Тому що, харе галдіти, приємно тобі перегляду, бери щось смачненьке та погнали проходити далі Лімбо. Так, зупинилися ми, наскільки я пам'ятаю, а... отут ми зупинилися. Нам тут треба розібратися з водою, коротше, щось якось намутити, намудрити. Я так і не зрозумів поки що, що саме тут треба робити. Але я думаю, по ходу діла ми розби... Блять. По ходу діла ми втопимося, просто так треба собі голосніше зробити, бо я не чую. Зрозуміло, да, що втопилися. Просто зараз туди стрибати е, немає сенсу, бо ми не дострибнемо туди далі. Тому ми тут дергаємо. Залазимо наверх. Застрибуємо на цей ящик. Оп. І ось на цей ящик. А, дергаємось тут. Хопа. Просто ми ніяким чином, розумієш, не, не маємо змоги туди застрибнути. От я про що кажу. І треба якось розібратися з тим, як... Е... Просто тут яка фіча. Якщо ми перекриємо воду, то, звісно, її залишиться менше, і ми не дострибнемо сюди. Коротше, треба розбиратися, блядь. Треба, блядь, розбиратися. Може, я десь щось е- пропустив, я знаю. Щас. Я ну позаду навряд чи щось. Надо ось тут щось зробити вірно. А, пожди, я зрозумів. Давай ми зробимо ось так. Ми робимо ось так. Опускаємо цю шелупонь сюди. Опускаємо шелупонь сюди, наганяємо, виходить, води. Не знаю, що це нам, нам дасть, але тут, в принципі, не так вже багато варіантів. От. Тепер ми робимо ось так. Я не знаю, що це нам дасть. Поки що не дає нічого.
От, я думаю, це, можливо, треба робити на таймінг все. А можливо, ні. Давай спробуємо, коротше. Якщо не вийде, то будемо роздуплятися. Ну, я цей момент, звісно, виріжу, бо це буде <laughs> дуже довго. Бо я дуже довго роздупляюся. От, і тепер давай спробуємо зробити це на швидкість. Вийде у нас? Ні, не вийде. Ага, пожди. І от тепер у нас виходить... Що у нас виходить? А нічого у нас не виходить. М-м- Я просто не розумію, звідки у нас по факту йде вода. Вона у нас статична, чи вона звідкись там е, має змогу витікати? Я не знаю, давай спробуємо ось так. Та зараз, можливо, ти сидиш і дивишся, бадян, блядь, ёб твою мать, скільки можна тупить. Ну, е, я фізику прогулював, ну, частково. Ні, ну ми там втопимося, це логічно. Взагалі не логічно, але логічно. Можливо, якось цей ящик можна посунути, а можливо і не можна. Чи погодь, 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 а ну опусти ну назад цю херь. М-м-м. Мені здається, це ми, чи ми вже так робили, ні? Тепер відкриваємо шлюз. Може, тут треба зробити якусь, типу, калиханка, бля? Чи я хір його знаю. Зараз будемо розбиратися, що тут робити. Ой-ой, тихо. Нам не вистачить там, щоб застрибнути. Е, ну добре, зараз я побігаю, як роздуплюся, то, то його підключусь. Е, коротше, я хер знаю, я е, трошечки роздуплився в плані, що ось ця штука повинна бути закрита, наскільки я розумію. Тобто я набрав по, по половині води туди, половину туди. Тут замикаємо, і якби за рахунок цього вода звідси уходити не буде. І рівень повинен бути вищий. Якщо я все вірно зрозумів. Да, все логічно, просто, ясно, як ясний день, коротше. Не сказати, що я довго пробігав, просто, скажімо так, я пішов від зворотнього, і от і все. <laughs> І за рахунок цього вийшло так, що я, можна сказати, розгадав загадку. Це випадково було. Не прям, щоб я Розгадав її по уму. Але, ну, файно, проходимо далі. Так. Знову у нас тут ящик. Так, ця штука нас контролює. А, а ми ж просто впадемо, ні? Ну, це логічно. Так, а, не зрозумів. Ящик нам потрібно скинути. Зрозуміло. Треба відразу на ту сторону, щоб ми на ящику могли. Давай, давай, давай. Блять, я не встиг. А як же ж так нам зробити? Як же ж нам так зробити, щоб ця штука нас не з'їла? А, можливо, я відразу, можливо, зачепитися за ящик. А, чо? Так. Ця штука інверсивна і вона мене назад не повертає. Добре, давай спробуємо тишком-нишком. Оп. Ось так. А, і там ми маємо змогу піти наверх. Все зрозуміло, давай. Отак от. Тепер ми маємо змогу застрибнути наверх. А тут ми змінимо напрямок. От так от. І тепер ось сюди. І куди нам? Ну, на, на низ, мабуть. Да, ось сюди на низ. Ой, бля. Так, а зараз ми змінимо ж напрямок. Блять. І що? І що, куди? Ну, ми маємо змогу тільки наверх. А, я зрозумів, треба робити це швидко. Щоб змінити напрямок знову. Так, є. Погнали. Сюди. А мені цікаво, ну ми ж пливати не шаримо. А, нам треба було ящик, можливо, пересунути, ні? А, ні, он, бачу, труба зараз буде. Вон вона випливає. Давай. Нехай вона максимально наверх, щоб ми не коцнулись. Блядь. Дурачок, да, дурачок. А, бля, чекпоінт, хорош. Все, треба просто таймінг витримати. Погнали, поки вода не набиралась. Я вже думав, все, кирдик.
Давай, паркур, паркур. Так, і зараз ми е, міняємо напрямок. І помчали. Я просто подумав, що, можливо, потрібно нам взаємодіяти з ящиком, а виходить, що не потрібно. Потрібно просто чекати трубу. Вон вона до нас зараз попливе і вчасно на неї перестрибнути, тоді, коли вона вже е- дасть нам можливість перестрибнути. І там воно вже є наші друзі, які захавають цю штуку, яка у нас на, на нашій башке. М, в принципі, все логічно. Треба хіба що дочекатися прям таймінг-таймінг. Щоб ми ж дострибнули ще туди. Оп, є. Хавайте, пацан. О, все, спасибо. Так, ну я думаю, зупинятися не варто, бо я дивлюся, вода начебто піднімається і далі. Так, ну ми вийшли. Добре. Я піду сюди, наліво не... Хоча, пожди, може там щось і є? Ми туди дострибнемо взагалі. Дострибнемо. А що, тут нема ніякої ні... Ні пасхалочки, нічого немає. Ну добре. Думав, може щось цікавеньке є. А, бо дякую, до речі, за коментарі під минулим відеороликом стосовно того, що тут... А я дострибну туди? Що то пасхалки, які ми знаходили, це якийсь секретний рівень, там щось чи типу того. Ну, нормально, паркур, блядь. Паркур, паркур. Это паркур, блядь. Так, що нас чекає далі? Так, це будинок якийсь чи що? Оп. А... Ну, тут вода. Тут ми втопимось. М- можемо на трубу, можемо по, по трубі вміє лазити чи ні? Да, вміє. Добре. Давай, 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 давай. Бля, я з... <laughs> Ай. Чому наш хлопчик не вміє плавати? В чому проблема? Все, не сикуємо. Я просто зарані стрибнув. Оп, є ось так. Так, добре. Тусуємося далі. Так, ну тут можна злізти по трубі. Я так розумію, не варто, да? Під букви ці підлазити? Чи пофіг? А, пофіг. Так, а тут як? А, зрозумів, нам треба по буквам якраз таки. Зараз будемо дивитися так. Е, які букви загораються, які ні. Так, буква О не горить.
А ті постійно горять. Не знаю. Ну, давай пробувати ж, в принципі. Будемо пробувати. Я зрозумів, нам на букву H зараз треба застрибнути, потім на букву О. І я так розумію, вона повинна відвалитися, чи щось типу того. Ну, блядь. Треба швидше стрибати. Так, чекаємо, поки вона згасне. А, як тут такий таймінг спіймати? Ага, ну як? Дуже просто. Ось так. Ага, все. В принципі, зрозуміло. Так, нам потрібно тепер вимкнути. Тепер йдемо назад і той самою схемою. Опа. Йдемо просто по буквам і все буде чітко. Так, ну ця загадка, в принципі, зрозуміла. В принципі, зрозуміла, це хорошо. Це цілком добре. Опа. Опа. Так, тепер на букву Т. Тепер на букву І. Тепер на букву Л. І тепер на стрілочку. О, блядь, та хто ж знав, що воно відвалиться? Це так я не розумію, просто це так задумано в грі, чи це нам просто так щастить? Мені здається, це нам щастить. І куди? Ага. Скло тріскається. Треба обережно. Оп. Так. А... Ну тут я, в принципі, розумію, мабуть, що нам треба робити. Нам треба розбити все ж таки скло. Да? Та злізь звідти, ну. Да, нам потрібно розбити скло, походу, а щоб його розбити, нам треба просто повище е, залізти. А, а, все зрозуміло. Давай. Е, стой, стой, стой. Та злізь ти, блядь, з нього, ну. Нам треба його ось сюди якомога вище підняти. Ось так. Ба-бам. Є таке діло. Так, по лампам я не хочу сильно тут затримуватись. І це правильно. Так. Пожарний гідрант якийсь. А, і куди нам наліво, направо? Давай сюди, направо підемо, я знаю. Ой, ні, не хочу, пожди. Давай подивимося, що зліва.
А що тут? Тут. Так, тут світло. Привалило на. Так, ну цю штуку давай. Та, блядь. Її достатньо трошечки просто штовхнути і все. Я думаю, цю штуку треба відразу зламати, щоб ми могли потім той во. Щоб ми могли ось сюди пройти ж. Щоб змінити напрямок. А, а тут наверх. Ага, і по канатам. Ну, добре. Давай підемо забирати ту шнягу. Якщо чесно, оця двіжуха з цією присоскою на голову мені щось не дуже до вподоби, але ну добре, давай, черв'ячок. З тої сторони, що у нас? Погнали. Змінимо напрямок і подивимося, що там далі. Що, що таке? Якась гідота. Ле. Так. Змінюємо напрямок. От, і зараз подивимося, що в тій стороні. Можливо, там треба теж, теж щось забрати, щось підтягнути. Чи щось типу того. Ну, зараз будемо дивитися, в принципі. Так, що в нас тут? Ага. І куди? Ага, нам треба стрибнути. А, нам... Нас же ця штука зараз приб'є. А, ні. Не приб'є. Так, зрозуміло. В принципі, зараз нам потрібно змінити напрямок. Блядь, наш так довго, да? Чи ні? Ми зараз десь, можливо, зверху йдемо. Ну, той ящик, мені здається, він нам потрібен. Так, кнопку бачу якусь. Давай! Ай, блядь! Ящиком вбило. Ну, в принципі, я зрозумів, що тут треба робити. Надо сповільнитися, я просто сильно побіг. Щоб ящик скинули нам. Давай, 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 давай. Опа. Хорош. О! Хавайте цю шняху, хавайте, хавайте, хавайте. Ха... В смислі? А чого вони не з'їли?
А чого вони не з'їли її? А, треба було, мабуть, підстрибнути, точно. Добре, зрозуміло. Алло, де картинка? Треба було підстрибнути, походу. Ну, отут ніяк не здогадаєшся. Треба підстрибнути, не треба підстрибнути. Вони то достають, то не достають. Давай. Опа. Оп, є. Так, добре, тепер ми... А, а як же ж нам тепер перестрибнути? Ось тут? Ну хіба що ось тут, мабуть, з розгону і бігти швидко, щоб вона нас не зачепила. Давай. Е! Ногу відпиляло. Оп, є. Тут таймінги, це зрозуміло. Так, ну добре, тепер біжимо назад. І нам потрібно що зробити? Ти ящик кудись перетягнути, мабуть, я знаю. Зараз будемо розбиратися. А тут ми... А, пожди. А, зрозуміло. Ну, давай. Розгойдувати треба цю штуку. Я ж хер тут стину. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні, треба раніше. Отак от. Тепер починаємо бігти. І... Оп, хорош. Так, слухай, мені подобається, як воно все. Так, контрол. Розгойдуємо. З першого разу йде. Е, блядь, єсть, хорош. Оце то ти паркурист, а плавать так і не навчився, блядь. Ну йоптить моптить, що ж за діла? Так, і тепер нам потрібно, да, там ящик якийсь, щось там, щось, коротше. Ага, е, можна ввімкнути цей міст. Тут. А, по-по-по-погоді. Пожди, пожди, пожди. Я спочатку ящик сюди заберу, бо мені здається, він зараз тут буде необхідний нам. Чи я просто не знаю, можливо, він нам необхідний для того, щоб вилізти наверх. Бо інакше ми ж ніяк наверх не виліземо, крім якось тут. Ну да, нехай тоді залишається тут. Зараз піднімемося наверх самі. І подивимося, що у нас тут. Що у нас є. Що у нас тут зверху і на що нам сюди взагалі потрібно.
Так. Ці шершаві... Шершаві штуки мене напрягають. Так, тут є якийсь перемикач у нас. І що він перемикає? Ага. Ага, да, все ж таки ящик тут потрібен. Добре. Ну, як ти бачиш, я в принципі відразу здогадався, що він нам тут потрібен. Просто, а тут тоді, можливо, його тоді потрібно буде назад якось відтягнути. Ну, швидше за все, тому що нам дають можливість і вверх, і вниз, якби, е, керувати. Це зв'язано або... Ну, давай. Зв'язано або з тим, що... Або з тим, що. Хуй його знає. З чим зв'язано? А як? От, блядь. Ага. А невже його треба звідти так запхати? А може... А що це нам дасть? А. Ну-ка. Можливо, ми просто зможемо його якось більш швидко спхнути туди, я знаю. Давай спробуємо. Просто... А, ні, ну ми ж все одно ми ж не, не маємо змоги розгойдати без... Без рук. Щось не розумію, що це нам дає. Та, блядь. Так. А це вже весело. Погодь, погодь. Може нам якийсь баланс піймати. А, а все, я зрозумів. Майже. Чи може ні? Чи може я не зрозумів?
Може тут, типу, за рахунок... Ні, ну ми не встигаємо, там треба, може, щось підкласти, я знаю, чи... А що, якщо ми зробимо ось так? М-м, щось мені здається. А можливо, навпаки, до речі. Можна так спробувати? Тя, хуй знає. Ти його так витягти не можеш, чи що? Він не такий вже й важкий, як здається, да? В принципі. Ну, тут він з нами буде, да, перевагу мати. А, я не розумію, навіщо ось ця штука і наша... Нам її можна... Давай я ще щось спробую, ще щось. <laughs> Ось цю ідею свою спробую. Якщо вона не прокатить, то вже залишимо це, мабуть, на наступну серію. Бо вже по графіку скоро будуть світло вимикати. Ні, я щось трохи не, не вдупляю. А ну, опусти, може там щось зверху є таке, що можна підкласти. Ну, припустимо. Ой-ой. В принципі, звідти можна застрибнути, ні? Чи це мені так здається? Ну, більше немає чого брати. Хоча... Ні, ну там більше немає чого брати. В тій стороні. Можливо, туди потрібно повернутися, там взяти щось, притаскати його сюди, підкласти, і тоді буде працювати, як хер знає. Та бляха, ну давай. Мені здається, я зараз е- створюю новий велосипед, блядь, ні? Можливо, просто треба не так... Не так далеко його ставити, не впритул прям.
Ось так десь. І в нас, виходить, буде час, щоб його за туди затовкати, да? А може ні? Давай спробуємо. А, опа. А, ну я, мені здається, моя ідея доволі таки непогана. Тільки треба прямо от на грані на грані десь зловити цей момент. О. Там он ще, до речі, мотузка якась є. Коротше, хз, не знаю, будемо, коротше, роздуплятися, я думаю, з цими вже в наступній серії, тому що вже йде хронометраж, у нас вже підходить, тим паче, я ж кажу, скоро повинні вимикати світло, тому треба те все ще відрендерити, щоб те ти міг або сьогодні, або завтра вже переглянути. Тому дякую тобі за перегляд, обов'язково став подобайку, пиши коментар, що ти думаєш стосовно цієї загадки. А, можеш навіть трішки заспойлерити, якщо хочеш. <laughs> А, ще раз дякую тобі, що ти сьогодні пограв зі мною. Зустрінемося з тобою вже у наступних відосах. Файного тобі дня чи вечора. Не сумуй, все буде файно. Слава Україні! Па-па, друже!